Привіт усім! Сьогодні я би хотіла з вами поговорити про телефони. Чи варто купляти телефон Gigabyte G-Smart? Чи, можливо, ви рекомендуєте інші? Gigabyte G-Smart насамперед хороший телефон з, велик, е, з хорошою якістю, за дешевою ціною, за тисячу, е, тисячу двадцять гривень. Хороший. Я хочу його купляти, сенсорний, Android два три чотири, камера п'ять мегапікселів, Wi-Fi, Bluetooth, джі пі ес, е, ну і багато доступних мереж. Цей телефон рекомендую, тому що він дуже добре дружить з інтернетом, добре показує відео, гар-, е, добре багато ігор. Можна закачати ігру Talking Hamster, Talking Cat, Talking Dog. Це чудесні ігри, там, де за тобою котик повторяє. Оце приносить позитив і, і щастя. Я не знаю, чи купляти мені. Всі рекомендують, але, можливо, варто купляти Samsung або Nokia Asha триста одинадцять. Що би ви порадили? Ем, дуже мені цікаво, що би ви порадили. Якщо мені вийде, то після цього відео там будуть картинки. Насамперед, у телефонах, який я хочу, повинен бути Wi-Fi, е, бажано Android і, і камера не слабенька, ну, від трьох до п'яти мегапікселів. Бажано, щоб телефон коштував тисячу п'ятсот, тисячу чотириста. Якщо у вас є хороші варіанти, то, будь ласка, напишіть в коментарях або е, в, в приватні повідомлення. Дякую, з вами була Ілона Смайл. Е, і я хотіла з вами по-, поспілкуватися про телефони. Якщо у вас є типи телефонів, або ви ж зовсім не рекомендуєте Gigabyte G-Smart один три чотири п'ять, подивіться, будь ласка, про нього е, дані, подивіться, як він виглядає. І скажіть мені, будь ласка, бо мені дуже важливо знати вашу думку про цей телефон. Спасибі вам, мої телеглядачі. До побачення.